Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось такий будиночок. Знаходиться він в агрономічному. Площа 120 квадратів, 5 соточок землі. Заведені всі комунікації, септик, криниця, електрика і газ. Ось там лічильники. Зайдемо всередину, подивимося, як він виглядає. Броньовані двері, прихожа, бойлерна, підігрів полів. Будиночок чистовий. Так виглядає кухня-студія. Ось так. Каркас вже готовий. Криниця. Робоча зона кухонна. Це в нас гостьовий санвузол. Ось так виглядає. Кімната на першому поверсі. Панорамне вікно, утеплення потолків. Такс. Підіймаємось на другий поверх. Це у нас коридор. Кімната номер 2. Ось так. Кімната номер 3. Санвузол другого поверху. І кімната номер 4. Найбільша. І гардеробна. Ось так. Якщо що, звертайтесь.